Ваша дитина багато чого боїться, тривожиться, у неї багато страхів, ви вже це виявили. Сьогодні в антистресі по-українськи зі мною, Інною Осадченко, ми якраз і поговоримо про дитячі страхи. Мої останні опитування в процесі індивідуальних та групових консультацій із молодшими школярами та підлітками показали, що наші діти найбільше бояться, увага, чого? Черв'яків і пауків. Тобто, уявляєте, вони бояться природи, маленьких дрібних істот. Коли ж я їх почала опитувати, а що можуть вам зашкодити, чим можуть зашкодити ці тварини, ніхто з дітей мені чіткої відповіді на це запитання не дав. Звідки у дітей такі страхи? Від нас, дорослих, від нашого фу, бр, <laughs> огидно, страшно, обійся обережно, не лізь, не трогай, обійди. Але що тепер із цим робити, як уже є такі страхи? Давайте згадаємо, що ми в своєму дитинстві, ми, це я кажу і про своє покоління, я вже бабуся, ми були більш безстрашними. Рідко кого можна було зустріти, хто боявся таких тварин. Це швидше було, таке обридливе, можливо, огидливе, але не тільки не так, як бояться нині. Хоча у мене теж була арахнофобія, так? Я її аж пізніше подолала. Але на те було поважні причини. Я спросоння злякалася павучиху тарантула, отаку здоровенну, яку тато заніс разом із відром картоплі до будинку. І вона вилізла з відра і почала бігти до мого ліжка. Там злякається будь-хто. Дійсно. Але коли ми говоримо про черв'яків, про мокриць, наприклад, звідки оці страхи? Змоделюємо ситуацію. Ви вдома побачили мокрицю, павучка. Що ви одразу робите? Ви одразу кричите, берете ганчірку, пилосмок, віника. Не спішіть цього робити. Особливо, якщо дитина побачила і кричить із ванної кімнати: «Мамо, мокриця!» У мене так було і з внуком. Так, мокриці інколи з'являються у наших помешканнях, і це нормально. Це наші супутники. І це ванна кімната. Там є вологість. Де є вологість, там є мокриця. Я беру мокрицю, не кричу, не лякаю внука і показую насамперед, що я її не боюся. Беру її на долоню і починаю з внуком розглядати, ставлячи навідні запитання, на які саме він має дати відповідь.
Чим може зашкодити мені, не йому, починаю з себе, мені ця мокриця? Я не знаю. Може, вона тебе вкусить? Ні, не вкусить, бо у неї немає зубів. Починаю розглядати разом із внуком, вивчати і описувати цю маленьку тваринку. Так, це малий живий організм, це тваринка, манюпусінька. Набагато простіша за нас, але складна. І вона жива. Які в неї лапки, які в неї панцир, з яких частинок вона складається. Як це цікаво. Питаю, вона може на мене напасти? Кажу, ну ні, вона ж маленька. Так. І пропоную йому під моїм наглядом взяти до долоньок цю мокрицю, розказуючи, що в неї теж є родина, може маленькі дітки, вона теж поспішає кудись, вона теж хоче жити. Ви скажете, то це ж мале й огидне створіння. Повірте, з точки зору Всесвіту і природи, того самого лося, ведмедя, тої самої мокриці, ми, люди, набагато огидніші, бо не вони нас травлять хімікатами, а ми їх. Не вони знищують нас, а ми їх. Не вони знищують наше довкілля, а ми знищуємо своє і їхнє довкілля. Будьмо вже відверті, визнаймо це. Тому показуємо власним прикладом любові до тварин і неогидним, повертаємо свою любов до тварин. Що ось ми любимо. Любіть разом з нами, показуємо цю любов, тільки не демонструємо демонстративно, а щиро. Полюбімо світ довкола нас, приймаємо його таким, як він є, з маленьким павучком. Мої батьки завжди мене долучали до природи. Ми ж своїх дітей відлучили від природи. Так, я жила в приватному будинку, але попри те все одно мені тато привозив баночку із в'юном, для того, щоб я спершу не на сковорідку ми його клали, а спершу ми вивчали карасика, в'юна, і це все стояло кілька днів, поки ми досліджували, вивчали, брали на руки під наглядом батьків, щоб не було у нас страхів до елементарного. Заведіть мурашину ферму, якщо не хочете кота чи собаку і не маєте на те можливості. Водіть дитину на природу. У парку не кажіть «фу, бррр, не лізь, не трогай». А трогайте разом з ним, показуйте, демонструйте, відкривайте. Знаєте, я що люблю робити? Це робила своїми учнями. Я шукала якийсь такий камінчик, який можна було підняти. Або, наприклад, бетонну плитку, яку теж можна було підняти. І піднімала, показувала, який там світ. Бо під нагріванням каменю усі збираються знизу, і там черв'ячки, і там купа різних мурах і всього іншого. І ми це вивчали, а потім акуратно клали це все на місце, щоб не зашкодити природі. Цим ми висловлювали любов, демонстрували не свій страх, а свою любов до всього того, що є на світі. Бо ми всі частини одного великого всесвіту. І дітей треба починати до тих черв'ячків і до тих павучків просто привчати спостерігати. У процесі спостереження дитина розуміє, що ця тварина не може нічим зашкодити, що тварина – частина природи, як і ми. Цим ми маємо навідними питаннями допомагати, розказуючи про користь і інколи навіть і про шкідливість цієї тварини, тому що і шкідники є, але дитина має знати все. Отже, залучаємо дитину до природи, демонструємо своїм прикладом, як це – любити природу і не боятися її. І тоді елементарних речей наша дитина не буде боятися. І все буде краще.